Що питатимуть на польському кордоні? Реальний досвід. Перше, що вас будуть запитувати, це ціль поїздки. Тобто, яка у вас ціль? Чому ви їдете? То в будь-якому випадку це подорож, це до родича, до родички, до друзів, це переїзд, це транзит і так далі. Перше, що вас будуть питати. Зразу хочу сказати, що прикордонники задають різні питання, і не факт, що саме це питання буде у вас. Звучить так, ніби ви здаєте екзамен і не знаєте, який квиток вам <laughs> попадеться. Далі, що вас можуть запитати, це де ви будете проживати, де ви будете жити, яка адреса, можливо, є бронювання в букінгі і так далі. Можуть спитати і таке. Також вони перевіряють, по якому документу ви заїжджаєте. Тобто це може бути біометрія, закордонний документ, це може бути віза робоча, це може бути віза туристична, але туристична я взагалі зараз не бачу сенсу її робити, наприклад, або Укрпесель, якщо це Польща. Це Це сто відсотків перевіряють, це, мабуть, треба було поставити на перше місце. Далі, що можуть запитати, чим ви будете займатися у Польщі? Тобто, яка ціль, чому ви їдете? Це з розряду першого питання. І, звичайно, про що вони можуть додатково запитати, це про кошти. Але, чесно вам скажу, зараз, як ніколи, саме на кордоні з Польщею, коли ви їдете автобусом, дуже часто питають за готівку, і якщо її немає, і якщо вам не повезе з прикордонниками, ви можете залишитись на кордоні. Ну і, звичайно, останнє – це авто або багаж, тобто залежить від того, як ви будете їхати до Польщі, але, типу, якщо це авто, то, звичайно, вони передивляються документи, якими ви можете виїхати на цій машині. Це перше. І друге, звичайно, перевіряють багаж, якщо це машина. Якщо це не машина, всі абсолютно валізи, вони проходять спеціальний контроль, ну, я думаю, ви точно про це знаєте. І друге, що можуть попросити все ж таки відкрити вашу сумочку або там сумку, цей багаж, неважливо, і передивитись, що ви везете. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися про Польщу та працевлаштування, підписуйся на мене.